Розглянемо сьогодні програму з графічним інтерфейсом, яка дозволить нам розв'язувати власне квадратні рівняння. Тобто вона автоматизує цей процес. Тобто ми використовуємо бібліотеку tkinter для введення власне коефіцієнтів певних, ми використовуємо поля введення entry. І щоб власне показати ці параметри назви, тобто, наприклад, ax квадрат плюс bx плюс c, нам потрібні власне лейбли. Ну і кнопка, звісно, для того, щоб власне нам можна було розв'язати. Ми сюди прив'язали обробник onClick, повісили. І у нас тут є обробник спеціальний, який, в принципі, розв'язує дискримінант. І також розв'язує, власне, рівняння квадратні. Ну, власне, приклад рівняння я зараз запропонував згенерувати за допомогою нашого помічника і друга ChatGPT. Він згенерував нам, власне, приклад рівняння. Давайте його, власне, зараз також, він його і обчислив. Давайте обчислимо також з використанням, власне, нашої програми. Так, ну перший коефіцієнт давайте запустимо. Так, ax квадрат у нас одиниця. Так, тут мінус 5х. Давайте зараз поставимо сюди мінус 5. Так, і наступне у нас останнє. Так, ax квадрат плюс bx плюс c. І це у нас 6. Давайте зараз сюди поставимо. Так, і дивимося корні. X1 3, x2 2. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Так, дискримінант у нас тут все обчислюється. X1 3, x2 у нас дорівнює 2. Все правильно, все працює. Давайте ще один приклад. Так, давайте зараз напишемо наведи приклад квадратного рівняння з від'ємним дискримінантом. Отак. Давайте подивимось, що у нас буде. Так, тоді у нас коренів немає, тобто коренів у нас дійсних немає. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Так, х квадрат плюс 2х плюс 5. Давайте подивимося, як він розв'яже. Так, х квадрат у нас залишається. Далі у нас 2 замість мінус 5. 2. Так, і також у нас 5 в кінці, плюс 5. Угу. Так, і натискаємо. Коренів немає. Бачите, пише, що коренів немає. Дійсно, все добре, все класно працює. Ну, тут залишилися старі корні, треба просто буде прибрати. І щоб, власне, воно також не заважало. Ну, тут можна також написати, наприклад, якщо в такому випадку, щоб у нас не було проблем, написати також, наприклад, коренів немає. Давайте тут пропишемо.
Так, ось так. І зараз я сюди вставлю також, що у нас коренів немає. Ось так. Щоб не було проблем. Давайте ще раз запустимо. Так, х квадрат плюс 2х плюс 5. Так, 1, 2, 5. Так, коренів немає. Все вірно. Давайте тепер <clears throat> приклад з одним корнем, коли корінь у нас 1, коли дискримінант дорівнює 0. Наведи приклад квадратного рівняння з одним коренем. Ось так. Так, ну ось у нас тут є х квадрат мінус 4х плюс 4. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Так, х квадрат мінус 4х плюс 4. Так, х квадрат у нас тут залишається 1, мінус 4. Так, і 4. Так, давайте зараз сюди. Ось так. Так, є. І натискаємо ОК. Один корінь, дійсно. Все правильно, все як потрібно. Ось така у нас програма вийшла. Ось так це працює. Код я залишу, власне, в першому коментарі. Можете подивитися. Ось такий код. Всім дякую за увагу.